Якщо ви живете в холодних регіонах, багато ваших улюблених цибулинних квітів потрібно заносити на зиму в приміщення. Холодна погода, замерзання і відтавання ґрунту, а також інші зміни навколишнього середовища можуть їх погубити на вулиці. Переїзд у сухе та безпечне місце гарантує, що наступного сезону вони знову порадують вас цвітінням. Популярні декоративні рослини, такі як бегонії, канни та жоржини, потрібно викопувати та зберігати в приміщенні. Ці рослини кожен сезон відростають з ніжних запасають органів. Щоб вони знову пишно зацвіли, важливо правильно їх зберігати і стежити за можливими проблемами. Після викопування, просушування і закладки на зберігання легко забути про них до наступного сезону. Однак в січні варто перевірити їх стан, щоб вчасно помітити одинадцять найпоширеніших проблем зберігання цибулин. Цибулини стикаються. Приказка «одне гниле яблуко псує весь кошик» стосується не лише фруктів. Якщо цибулини стикаються, хвороби легко поширюються. Тому важливо стежити, щоб вони не торкалися один одного під час зберігання. Щоб цього уникнути, перевірте їх перед закладкою та правильно розмістіть восени та на початку зими. Не перевантажуйте їх в сховище, залишайте достатньо місця для циркуляції повітря. Якщо ви виявили, що цибулини торкаються, не панікуйте. Просто перекладіть їх в інші контейнери або, якщо є місце, розсуньте. Регулярно перевіряйте, щоб не було ознак хвороби. Гниття. Коли ви викопуєте квіти пізньої осені або взимку, важливо перевірити їх на хвороби перед зберіганням. Іноді ми пропускаємо непомітні інфекції, які можуть розвинутися під час зберігання. Огляньте кожну цибулину на наявність ознак гнилі та хвороб, таких як базальна гниль, цибулинна гниль та інші грибкові або бактеріальні інфекції. У січні перевірте їх кілька разів, деякі захворювання складно помітити з першого погляду. Якщо знайшли гнилу цибулину, негайно видаліть її подалі від інших. Перевірте решту, щоб переконатися, що інфекція не поширилася. Якщо вражена ціла партія, краще позбутися від неї, щоб врятувати інші. Вогкість у сховищі. Навіть в сухих місцях може накопичуватися волога, особливо якщо є протікання або сильні дощі. Субстрат для зберігання повинен залишатися сухим. Найкраще підходять матеріали, що вбирають вологу, вермикуліт, деревна стружка або навіть газети. Вони захистять цибулини від вогкості. Якщо помітили, що субстрат відволожився, замініть його на свіжий. Переконайтеся, що між цибулинами є простір, щоб уникнути поширення хвороб. Занадто висока температура.
Тепло сигналізує цибулинам, що пора прокидатися, а також сприяє розвитку грибків. Обидві ці проблеми вам точно не потрібні. Більшість цибулин віддають перевагу температурі від чотирьох до семи градусів Цельсія. Деякі, наприклад гладіолуси, краще зберігаються при два-сім градусах. Тепло може проникати навіть у підвали та гаражі. Перевірте, чи немає витоків тепла або несправних обігрівачів. У січні контролюйте температуру і при необхідності перенесіть цибулини в більш прохолодне місце. Занадто низька температура. У холодних регіонах зими бувають суворими. Навіть в гаражі або будинку температура може різко впасти, піддаючи цибулини заморозків. Наприклад, в північних районах України потрібно бути особливо обережними зі зберіганням в неопалюваних приміщеннях. Деякі зберігають цибулини в підвалах або утеплених сараях. Мороз пошкоджує клітини тканин, розширюючи лід всередині них. Це може серйозно нашкодити або навіть вбити цибулини. Висока вологість. Вологість відіграє велику роль у збереженні цибулин. Вогкість сприяє розвитку бактерій і грибків, а також зволожує субстрат. Використовуйте гігрометр для контролю вологості. Оптимальний рівень близько п'ятдесят відсотків. Кращі місця для зберігання. Підсобні приміщення. Підвал. Неопалювані гаражі. Льох. Горище. Садові сараї. Розкладання. Одна з головних причин розкладання – герметичні контейнери. Без циркуляції повітря всередині накопичується волога, створюючи ідеальні умови для гниття. Переконайтеся, що контейнери провітрюються. Не укладайте цибулини занадто щільно. Зберігайте їх на полицях, щоб повітря вільно циркулювало. Це також захистить від вогкості, якщо на підлозі накопичується волога. Шкідник. Найгірше навесні виявити, що цибулини уражені шкідниками. В такому випадку доведеться або викинути їх, або обробляти розчином масла німа. Зараження відбувається, якщо цибулини погано очищені перед зберіганням. Видаляйте весь ґрунт, гниле листя і мертві тканини. Часті шкідники попелиця і цибулинні кліщі. Вони пошкоджують тканини і відкривають шлях хворобам. Чисті цибулини і низька температура знижують ризик зараження. Неякісний субстрат.
Для зберігання підходять кокосове волокно, торф, вермикуліт, пісок або тирса. Без правильного субстрату цибулини пересихають і псуються. У січні перевірте стан субстрату і замініть його при необхідності. Варіанти субстратів. Деревна стружка добре вбирає вологу і забезпечує циркуляцію повітря. Вермикуліт – стерильний матеріал, відмінно утримує повітря. Солома вбирає вологу, а навесні її можна використовувати в саду. Помилки в маркуванні. Дуже важливо підписувати контейнери, щоб навесні знати, що садити. Вказуйте сорт, вік і враження від минулого сезону. Проблема виникає, коли етикетки відклеюються або вицвітають, особливо у вологих умовах. У січні перевірте, чи всі написи читаються. Оновіть їх і запишіть дані в блокнот про всяк випадок. Тварина. Цибулини багаті водою і вуглеводами, що робить їх ласощами для тварин. Якщо у вашій місцевості водяться зайці, миші або інші гризуни, переконайтеся, що вони не доберуться до сховища. У січні перевірте підвали та гаражі на наявність непроханих гостей. Тримайте контейнери на полицях, а не на підлозі. Використовуйте кришки, які пропускають повітря, але не пускають тварин. Висновок. Зберігання цибулин взимку – найкращий спосіб зберегти їх до наступного сезону. Це захищає їх від морозів, шкідників і хвороб. Регулярні перевірки в січні допоможуть уникнути проблем. До весни ваші цибулини будуть готові до посадки і залишаться здоровими.